Мир вам, дорога Церква Ісуса Христа. Я читаю місце, яке записано в Євангелії від Івана, 21 розділ, 3 вірш. Говорить їм Симон Петро: піду риби ловити. Амінь. Сідайте, будь ласка. Поки так коротенько, ви довго стояли, прославляли нашого Господа, дуже чудові псалми, група чудова, і ми настроїлись на слухання Слова Божого. Але знаєте, для початку трошки хочу вам деякі запитання задати, такі, може, трохи дивні. От скажіть, хто з вас вчора був на рибалці? Що, ніхто не був? Крім мене. Ні, ну діти, піднімайте. Брат Петя, дякую, я з вами був, Вітя, з Вітям був. Мої малі теж були. Та що, ніхто більше не був, сестри? Ви не ходите на рибалку, ні? Ви дуже багато втрачаєте. Ви так, як і я, втрачаєте дуже багато. Я нічого не зловив, і ви теж нічого, мабуть, не зловите, сестри. Брати, мабуть, краще знають. <clears throat> А взагалі на протязі життя ви були на рибалці чи ні? Підніміть руки, хто був? Зараз сестри піднімуть. Оце круто. Оце це потужно. Ви знаєте, що я помітив? Я піду в реберню, давно був, правда, 1000, зараз півтора вже, може зараз вже більше, бо я вже близько 3 місяців там не був. І може вже й 2000. Виходиш звідти, сіли в машину, діти ні дякую, ніхто нічого не каже. Їду, їду, вже й намікаю, ну якось сиділи, гарно, да. От дивіться, з дітьми поїхали на рибалку. Лиш скрутили то, що лиш сіли в машину. Тату, дякую, ми були на рибалці. Нічого не зловили. Нічого. Але клювало, клювало. Я не тільки сьогодні хочу про рибалку, просто оці істини, щоб ми зрозуміли батьки, і зараз ще з нами діти. Це вони ж так люблять це, розумієте? Коли я помітив, що вони дивляться рибалку, це дуже чудово. Не дивляться ті всякі, не знаю, де просто якісь дитячі, типу дитячі якісь складати щось, квадратики, дивлюся, ті квадратики вбивають якихось людей. Дивуєшся, думаєш, що вони дивляться. А тут дивляться рибалку. Слава Богу, хоче дитина то й вудочку. Купіть їй ту вудочку, хай тримає, хай вчиться, як ту рибу ловити. І це дуже чудово.
І знаєте, коли ви на рибалці, ви можете про щось поговорити. Вони знають деякі історії, що рибаки інколи прибріхують. Вони дуже люблять чути: тату, розкажи про ту рибу, як той рибак ловив. І він завжди прибріхував. Його питають, і він каже, таку зловив, таку зловив. А ті рибаки знають, він обманює. Ну, обманює і все, він не ловив тої риби. Думають, зараз зв'яжемо йому руки, він вже нічого не скаже. Зв'язали руки, він, ну як показати? Він каже, ну яку рибу зловив? І сміються з нього. Він каже, от з такими очима. От так все рівно обманув. І знаєте, треба приймати те, що ти нічого не зловив, що ти десь програв. Вони думають, що якщо пішли на піцу, то це ми виграли у футбол. От ми виграли у футбол, от тільки тоді ми підемо. Вчора програли там 11-3. Мій малий програв, каже, тату, 12-3. Добре, то думаєте, що на піцу чи той хот-дог ви не підете, бо ви програли? Ну, це такі деякі <clears throat> моменти про дітей і те, що ми переживаємо, ну, у сім'ях, і, мабуть, ви переживали. Ходіть на рибалку і сестри теж. Ходіть, багато чого почуєте, поговорите і запам'ятається на все життя. І то, що ви ходили своїми батьками, ви теж пам'ятаєте. Те, коли вам купили ту катушку, яка там ледве крутилась, і ви щось вирубили і там хотіли зловити рибу. Ходіть. Але знаєте, сьогодні така цікава історія з 21 розділу, із першого вірша. Після цього з'явився Ісус знов своїм учням над морем Тиверіадським, а з'явився отак. У купі були Симон Петро, і Хома, званий Близнюк, і Нафанаїл із Кани Галілейської, і обидва сини Зеведеєві, і двоє інших учнів його. Говорить їм Симон Петро: піду риби вловити. Вони кажуть до нього: і ми підемо з тобою. І пішли вони, і всіли до човна, та ночі тієї нічого вони не вловили. Після Воскресіння Ісуса Христа Петро і компанія його, це вони ж ходили 3,5 роки, вони вже знайомі, досить знайомі. І звідки Петра покликав Ісус? Скажіть, звідки? Щоб за ним ішов. З човна, звідти з того човна від тих рибалок каже, іди за мною, лиши то. Лиши то, іди за мною. Тут Ісуса нема. Десь бачили один раз, Він появився там, це другий раз і це третій раз появився. Вони думають, що тут, можливо, думали, тут буде царство, зараз ми допоможемо Ізраїлю, ми відновимо, буде велике пробудження, щось буде. І ви знаєте, щось стається.
Ви знаєте Петра, який Петро був? Це дуже такий амбіціозний чоловік. І хто вперше читає Євангелію, можливо, взагалі ви, друзі, хтось, може, вперше прийшов і ви почали читати Євангелію. І вам попадаються от головні герої. Ви читали колись книги, і вам попадаються головні герої. Тут учні, і тут Петро. Ну, лише що-небудь у море кинувся за Христом. Щось помогти, я. Христос страждати. Ні-ні-ні, я піду, я за тебе піду, нікуди ти не йди. Це ти наш учитель, я за тебе піду. І знаєте, це амбіції, це, ну, проявляється такий характер, він перший. Мабуть, ця людина поведе Ізраїля, він буде, от Петро буде допомагати от Христу. І знаєте, той, хто проявлявся, показував, і тут раз, і що він зробив? Він каже, півень не заспіває, а ти тричі відречешся від мене. І Петро відрікся. І після цього бачимо, що вони укупі. От знову ж, знаєте, коли когось немає, але все рівно тяне один до одного. Ну ж ходили, ну куди вони підуть? От зібрались знову разом. І знову говорить хто? Хто? Хома говорить, сини Зеведеєві, хто говорить? Іду ловити рибу, хто каже? Петро каже, іду ловити рибу. От знову він тут перший. Іду ловити рибу. І учні всі, та йдемо і ми, що нам робити? Йдемо і ми ту рибу ловити. Знаєте, тут проявляється також характер його. Але повна протилежність тому, що Христос хотів у нім бачити. Він хотів його зробити ловцями учнів, людей, а він хоче йти ловити рибу. І пішли вони всі і сіли до човна, та ночі тієї нічого вони не вловили. Знаєте, рибаки, от, як кажуть, знає як закинути, знає як підсікнути. Ви знаєте, що це все треба вміти знати, знати, де закинути, знати, яку глибину, який там. Навіть моя дружина була в магазині рибному. Вчора були з братом, зайшли туди, він купляв малому подарунок вудочку. І той продавець каже, ви знаєте, тут люди ціле состояння лишили. Ми так оглянули той магазин, то дійсно там тисячі. Там просто пакетик один вийшов, це 1000 гривень. Чуть-чуть більше, може, довша вудочка, вже 2000 і так далі. А якщо лодка, мотор там, це ж дуже велике, це треба вміти. І ці рибаки вміли.
Але вони тієї ночі нічого не вловили. Скажіть, в тому озері була риба? Морі тому Тиверіадському. Була, точно була? Та була риба, тому що пізніше вони її все ж таки зловили. І вони, здається, знали, як ловити. Здається, усе вони передбачили, лодку взяли, сітку взяли, знали, як закидати, коли закидати. Вони вночі йшли на рибалку. Зараз можна вдень, хочеш під вечір, воно ловиться, можна ловити. А в Ізраїлі вони ходили вночі. От вночі ловилась риба. Пішли вночі, все зробили правильно, а риби нема. Ви знаєте, тут можна зразу такий для себе зробити висновок. От хочеш бути без Христа, от самий, от я піду ловити. От Христос забрав тебе звідти, а я піду. Я сам собі все рішу. От я хазяїн свого життя. От молодь сьогодні може сказати, та ви що, та мої старі нічого не знають. Що вони знають? Я сам знаю, я все рішу, я сам зароблю коштів. Інколи люди кажуть, ти знаєш, це все, як мені досталось? Моїми, каже, руками. Це все, це тільки я. Оці машини, ці доми, це все, це маєтки, це все я своїми руками. Ніхто мені не допоміг. І людина тоді говорить сама собі, це тільки я, більше ніхто. Це дуже велика трагедія, тому що коли щось торкається одного чогось, і людина розуміє, що вона ніщо. І далі читаємо, а як ранок настав, то Ісус став над берегом, але учні не знали, що то Ісус. Ісус тоді каже до них, чи не маєте, діти, якоїсь поживи? Ні, вони відказали. Ісус на березі, учні далеко від берега. От чому ти залишив берег? От ти був на березі, ти був там, де Ісус. Ісус покликав тебе сюди, покликав до себе. Чому ти полишив берег? Я сам все вирішу, ми самі все зловимо, ми наловимо, ми знаємо як, ми справимось. Десь, можливо, розчарування, десь, можливо, боявся, що от я відрікся від Ісуса, я піду десь далі, мабуть, до того повернусь, де був. Пам'ятаєте блудного сина? Залишив берег, тобто батька, залишив все і пішов. Я все рішу. От мій маєток, от половина, що мені батько дав, я все рішу. Я там побудую, я там зароблю, а повернусь, я всім покажу. І пішов, полишив берег. Я без Ісуса, без батька, я справлюся. Я просто, я навчився, я все знаю.
І Ісус підходить, Ісус стоїть на березі, вони ще не знали. І Ісус тоді каже до них, чи не маєте, діти, якоїсь поживи? Ви знаєте, дітьми називає Ісус Христос тих, хто виконують Його Слово. І Він так і каже Івана, каже, ви діти мої, якщо виконуєте те, що я вам повелів. І тут Він називає діти, їх називає діти. Не друзі, Він називає їх дітьми. Це прийняття, Він не відкидає. Як батько той свого сина не відкинув, прийняв, і так і Ісус, Він стоїть на березі, Він чекає, Він не відкидає. Він каже, діти, у вас немає чогось поїсти? Вони кажуть, ні. А Він їм сказав, закиньте невода праворуч від човна, то й знайдете. Слухайте, що зліва, що справа, та ж під човном теж вода. Яка різниця? Ну, рибаки, яка різниця, що зліва, що справа кидати? Чи ви, може, якісь такі забобонні, от думаю, я тільки справа буду кидати, бо зліва це не добре, або тільки зліва, а справа це не то. Ну, яка різниця? Та ми ж кидали всю ніч, та ми ж там ловили, ми ж цей. А написано, вони закинули, вони кинули і вже не могли його витягнути із-за безлічі риби. Знаєте, дуже цікаво, що коли Христос сказав, і там риба, вона ж була все рівно, але вони не могли зловити. Можливо, навіть знали, але знає більше Ісус Христос. Він закиньте, каже, справа. Він як настоящий рибак. Він каже, якусь другу ідею їм подає. Знаєте, Ісус знає, де закидати, коли закидати, що робити. Він більше знає нас. Але ми інколи хочемо, ну я сам. Закиньте справа. Ісус знає, що справа буде. Якщо Він скаже, то там буде точно. А без нього точно не буде нічого. Життя поза Богом, воно не може принести щастя. Якщо без Ісуса Христа не може принести щастя життя поза Богом. Чому не було риби в сітках? Бо без Ісуса. Не будете сперечати з Ісусом, закинете сітку. Каже, зроби так, буде риба. Зроби так, буде щастя. Зроби так.
Можливо, хтось дуже далеко від берега. Знаєте, буває так, що на 10 метрів відплив, ну не так страшно, ще повернусь. Ну 20, 30, 40, ну вже якщо 500 метрів, кілометр від берега, дуже складно, якби і страшно стає, можна потонути. Чим далі від берега, тим є небезпека потонути. Тому не віддаляйтесь від берега. Чим далі будете від Бога, від Ісуса Христа, тим є небезпека скоріше потонути. Божі правила – це єдиний засіб залишитися вільним від гріха. У Бога, виявляється, є якісь правила. А у мене правил нема. А я живу без правил, я собі як хочу. От я власник свого життя, я хочу так, я хочу так. А чого це так не можна? А я собі вирішив так. А ти хто такий? А я собі знаю, що це так. А виявляється, у Бога є якісь правила. Якщо будеш віддалятись від берега, потонеш. Не віддаляйся. Не віддаляйся від берега. У Еклезіаста 12.3, 12.13, вірніше. Еклезіаст 12, 13 вірш, 12 розділ. Підсумок усього почутого: Бога бійся і чини Його заповіді, бо належить це кожній людині. Еклезіаст – розумна людина, і він записав, це останній розділ, буквально останні слова цієї книги. Каже, підсумок, взагалі підсумок усього, те, що ви почули, оте, що ви читали, оте, що я за все своє життя спостеріг, каже, Бога бійся. Бійтеся Бога і чиніть Його заповіді, бо це належить кожній людині. Не кожна людина це робить, але це належить кожній людині – боятися Бога і чинити Його заповіді. Да? Все ж таки у Бога є правила і є заповіді. І якщо будемо так чинити, будемо мати щастя, будемо мати благословіння. Знаєте, дуже складно мені, наприклад, сказати: Боже, прости. От ви читали початок Біблії. Що вартувало було сказати Адаму? Боже, прости, провинився. Ні, то вона.
Перекладання вини. Знаєте, це саме легше. От як дитина, от маленькі вони зразу кажуть, це не я, це він. Ну ти ж, мабуть, це перевернув, щось зробив, ну не знаю, ну будь-що, ви знаєте, в побуті, да? Ні, це навіть можуть не наказувати, але він каже, ні-ні-ні, це не я, це він. Це перекладання вини. Не можеш сказати, ну прости, вибач. І Бог цього чекає. І Ісус чекає на березі. Батько чекає десь біля дверей свого дому і чекає. Син прийде і скаже, вибач, батьку, я недостойний. Здається, так просто, але як важко вимовити це людині, коли наступає такий момент. Знаєте, пішли оцей блудний син, учні, відійшли. От ми підемо собі, от то, що, чим ми займались, ми хочемо цим, це наше, ми будемо цим займатися. І ви знаєте, наступає момент, нема нічого. Риби нема, грошей нема, кармани пусті. Нема нічого. І не витягнули нічого. Без Ісуса витягнути не зможемо нічого. З Ісусом, каже, кинули і все було. Не тільки прощення, а ще й бенкет якийсь, і ще, можливо, щось дасть батько. Він має, він ще дасть тобі. Наш батько має, він має що дати тобі. І він зробить так, що буде риба. Скажи Богу, яка в тебе проблема. Дуже важко сказати, але скажи Богу, яка в тебе проблема. Нема риби. Буде риба. Лиш просто потрібно сказати. І, знаєте, коли дізнався Петро, що це Ісус, і дивіться, знов проявляється його ініціатива. Що він робить? Випригує. Тоді учень, якого любив був Ісус, говорить Петрові, та це ж Господь. А Симон Петро, як зачув, що Господь, то накинув на себе одежину, бо він був нагий, та й кинувся в море. Мені так приємно це читати. От Ісус стоїть на березі, чекає і кидається в море, тож не потонути. І я знаю, бачу цю історію, як з дитячої Біблії. Петро кидається і, мабуть, пливе, то ті ще поки човном догребуть, він уже біля Ісуса буде. Він відчув, що Ісус його чекає. Він просто прощає те, що він отам був говорив. Я не знаю, я не буду, я взагалі я не знаю, хто цей чоловік. 3,5 роки знайомий і каже, я не знаю, хто цей чоловік. Ну це ж не зустрітися в місті один раз, і то ви запам'ятаєте людину. А тут 3,5 роки. Я не знаю, я не знаю. Відрікався. А тут він відчув, що Ісус його за ті всі моменти, він його приймає. Скажіть Ісусу свої проблеми. Ісус приймає. Можливо, як той поранений птах, можливо, як ти ловиш рибу, але ти головний для самого Господа Ісуса Христа. Не та риба головна, а ти головний для Ісуса Христа. І Христос прощає, і Він хоче, щоб Петро був його дитиною. І Христос прощає і хоче, щоб я був його дитиною. І Христос прощає і хоче, щоб ти був його дитиною. Знаєте, і далі ця історія не закінчується. Це взагалі цей 21 розділ, він як від усіх інших цих історій Івана, якийсь трошки цікавий. Але як би не було, далі читаємо. Інші ж учні, що були недалеко від берега, якихось ліктів із 200, припливли човником, тягнучи невода із рибою. А коли вони вийшли на землю, то бачать розложений жар, а на нім рибу і хліб. У Христа є і риба, і хліб. Йому не треба вашої риби. У нього є і риба, і хліб. Христу потрібні ви. Христу потрібен я. Щоб я ловив інших людей. Знаєте, інколи нам не хочеться це робити, інколи ми не хочемо це робити. І Ісус каже, принесіть ті риби, що оце ви вловили. Пішов Симон Петро та й на землю витягнув невода, повного риби великої. І скільки було риби? Діти, скільки було риби? 153. 153 рибини. Це ви уявляєте, я там дві рибинки тої суботи були тут на Нововінницькій, дві рибинки, тут така радість, ви що, то ж треба показати мамі, ну таких дві рибинки зловили. А це 153, ну я думаю, що не таких, тому що ще один човник приплив, який був далеко, і тягнули того невода, бо 153 риби. Ну я думаю, що такі, брати і сестри. <laughs> Ну я ж рибак, ну трошки. Ну такі десь рибини. Ну невод почав уже, ну, другі помагали. Це хороші риби. Але Богу не потрібна наша риба, Богу потрібні ми. А потім Він же робить з нас кого? Вже ловцями людей.
Вже ловіть ви. І він каже, іди, залиши то. Іди зі мною, іди на берег. І ми собі інколи так думаємо, що нам берега не потрібно. Ми віддаляємося, віддаляємося і потім розуміємо, що вже задалеко. І тоді люди кричать інколи «рятуйте». Але, як ми знаємо, людина, коли тоне, вона не дуже кричить «рятуйте». Їй треба допомогти. Вона тихенько і так і тоне. Ніхто не кричить. Коли я бачив, як сестра моя вже нахлібалась от води, я бачу вже лише як поплавок раз, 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 і вона не кричить. Я думаю, що таке? І вже бачу страх в очах, а сказати нічого ж не може. Ну, у мене такого не було. Ну, я зрозумів, що треба спасати, і кинувся в воду спасати. І розумію, що вона вже не відчуває дна. Таким людям потрібна допомога. От чому Ісус робить ловцями людей. Петру каже, я зроблю тебе, ти будеш ловити людей. І знаєте, на що клює? На рибалки на що клює сьогодні? Та на все, на опариші, на черв'яки, на все клює. А коли ми йдемо і хочемо ловити людей для Бога, на що клює? Це хто сказав? Туто, да. Знаєте, на що клює? От. Більше ні на що не буде клювати. Ви будете розказувати історії, ви будете говорити, що як класно, як все чудово в нашій церкві. Дивіться, в нашій церкві 500 людей, там, чи 600, чи 1000, ну тут зараз 500. Ви будете розказувати все. Але на що клює? Тільки на Слово Боже. Людина, коли слухає Слово Боже, вона зразу змінюється. Ви тисячі прикладів знаєте таких. І я сам знаю, ви знаєте. Ви розказуєте, щось розказуєте своє, своє. Лиш прочитайте Євангелію. А ну чекайте, дайте, каже, я прочитаю, не пам'ятаю цей вірш. Лиш читаєш Євангелію, людина якось зразу щось по-другому думає. Каже, та ти що, та це в Біблії? Та й подивлюсь. Бере, дивиться, дійсно в Біблії є написано такі слова. Друзі, подумайте, ти не залишив берег, ти не залишив покликання. Чому ти залишив берег? Можливо, ти взагалі лишив берег? Може, хтось залишив його. Можливо, гроші, робота, бізнес, ще щось, не знаю, ну, інші речі можуть бути. Але полишили. Поверніться. Поверніться на берег до Христа. Христу потрібні люди, які будуть любити Його. Що Петру казав Христос? Петре, любиш ти мене?
Петро 3 рази відрікся, а Христос його питає 3 рази. Ну, то я ж сказав, що люблю. А Христос хоче точно знати, а ти дійсно любиш? Так, ти ж знаєш, я люблю тебе. Ти точно любиш, Петре, та ж я ж тебе питаю. Ну, ти ж скажи, ти ж промов. Точно люблю. 3 рази питає. І він каже, паси вівці мої, паси ягнята мої. Христос хоче, щоб ми були ловцями людей. І пам'ятайте, що Писання, воно корисне. І от коли ми беремо цю хорошу наживку, то буде клювати і у нашому житті. Ми будемо Христовими учнями, які роблять інших учнів, розказувати людям про Ісуса Христа. Будемо готові сьогодні не тільки тут побути, а будемо готові і виходити за дім молитви. Коли ми на роботі, коли ми за кермом автомобіля, покажіть, що ви християнин. Ну перестаньте махати кулаками в вікно людям, що вони вас підрізають. Ну ви ж знаєте, скільки людей купили права. Ну перестаньте нервувати їх і себе. Чи на роботі. Люди ж вони не відроджені, вони ж не Христові. Ну ви ж Христова дитина. Ну що їм відповідати лайку на лайкою? Та я ж можу, я ж докажу. Не робімо цього, бо ми віддаляємося від батька. Ми йдемо туди далі до корита. Ми йдемо далі десь на глибину, а на глибині є небезпека потонути. Тому не віддаляймося від берега. Будьмо з Ісусом Христом. Нехай Господь усіх нас благословить, йому слава хай прибуде. Амінь. Давайте схилимо наші коліна, помолимося.